Я рахую, що бібліотека повинна залишатися. І дуже добре, коли вона є в селі, тому що це якась віддушина, розрада. І е, я ж рахую, що за бібліотеки треба дбати е, і підтримувати, і ходити в бібліотеки. Сама люблю читати.
Книжка — це дуже багато для людини значить. Книжка несе відповідну інформацію для людей. Ну і в тім числі і розвиток суспільства. Значить, бібліотека крайне необхідна для нашого населення, для суспільства.
На сьогоднішній день сучасна бібліотека в нашому суспільстві займає велику роль в житті людини. Це і інтернет, це і художня література, це і різноманітна інформація, це і виховна робота.
Так. Ну, я би хотів, наприклад, щоб досить було дійсно української літератури в бібліотеках, щоб керівництво від верху до низу звернуло увагу на бібліотеки, їхнє матеріальне забезпечення, комп'ютеризацію.
Усім українським бібліотекам бажаю хорошої матеріальної бази, вдячних читачів, здобутків, а бібліотекарям міцного здоров'я, щастя, успіхів в їхній нелегкій та такій необхідній справі.
В День бібліотеки хочу побажати творчих досягнень, якомога більше відвідувачів бібліотеці і вдячних читачів. Святом вас і всього найкращого!
Вітаю всіх бібліотекарів з вашим святом, щоб у вас кожен день було свято, щоб у вас все время завітали до вас і діти, і дорослі, щоб у вас багато було читачів.
Бібліотекам процвітання, багато відвідувачів, а бібліотекарям, працівникам бібліотеки міцного здоров'я і натхнення в роботі.
Спасибо, доктор.
То дозвольте привітати колектив бібліотекарів з наступаючим днем, професійним днем, днем бібліотекаря. От, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, радості, удачі, щоб до вас постійно були книголюбителі, які могли б гарно читати і вас поважати.
Депутатів села Сутківці вітаємо всіх бібліотекарів з професійним святом.
Бажаю бібліотекам, щоб процвітали, щоб було багато підписки, щоб люди ходили. Все.
Вітаємо вас з професійним святом, бажаємо вам здоров'я, щастя і щоб ваша робота приносила людям радість і задоволення.
Бажаємо вам великого процвітання, успіхів у вашій роботі, легкій, побільше читачів і всього найкращого.
Замечательно, поразительно, гениально.
Бажаю їм творчої наснаги, терпіння, поповнення бібліотечного фонду, успіхів в роботі і хороших, добрих, лагідних, спокійних і гарних читачів. Успіхів вам!
Я бажаю нашим бібліотекам бути багатими, бути повними книжками, повними читачами. Всього найкращого вам, бібліотекарі.
Ох уж эти сказочки! Ох уж эти сказочники!
Шановні бібліотекарі, хочу вас привітати з прекрасним вашим святом, Днем бібліотекаря і всіх бібліотекарів України. Хочу вам побажати плідної праці на цій вашій нелегкій роботі, Божого благословення, миру, спокою, злагоди бажаю в ваших сім'ях, в ваших родинах, щоб дійсно люди більше приходили в бібліотеки, почерпали з книги всього-всього найкращого, всього позитивного, того, що потрібно для людей.
Бібліотека процвітала, приходили до бібліотеки нові книжки і всього краще.
Бажаємо хороших читачів та цікавих книг.
Бажаємо більшої зарплати для бібліотекарів, більше коштів на нові книги і більше комп'ютерів.
Народне прислів'я каже, що книга – це джерело знань. То нехай ваші бібліотеки будуть морем знань. І нехай діти до цього моря звертаються найчастіше. Зацікавлюйте їх, приваблюйте до читання. А ми вас підтримуємо. Зі святом!
Колеги бібліотекарі, вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам довгих років життя. Бажаю, щоб ваші полиці прогиналися від нових надходжень, двері ніколи не закривалися від кількості відвідувачів, а в книзі відгуків завжди була наповнена тільки хорошими відгуками.
Это точно.
Я вітаю всі бібліотеки України, особливо Ярмолинеччини, особливо нашого села Сутківці, тому що бібліотека на сьогоднішній день, я вважаю, це є актуально.
Не могем, а могем.
Дуже ціную роботу бібліотекаря. І хочу побажати, щоб сучасні бібліотеки всі такі були, як Сутковецька бібліотека, відродження, осучаснення, комп'ютеризації і всього самого хорошого.
Шановні колеги, я приєднуюсь до всіх вітань, які ви чули сьогодні в свою адресу від громади села Сутківці. Особисто від себе бажаю вам здоров'я міцного, творчої наснаги, любові між людьми, достатку і миру на землі. І сьогоднішнє привітання хотіла б закінчити такими словами подільського поета Миколи Коваля. За Дніпрові береги, доли й перевали, щоби більше вороги землю не топтали, щоби мир був між людьми, радість в кожній днині, щоб були щасливі ми в рідній Україні. Зі святом вас всіх!
Три, чотири.
Вітаємо!